Я розумів, що це не обмежиться просто Донецькою, Луганською областю. Тобто, якщо не зараз, то далі буде ще більше. Уже ж була інформація про те, що має бути вторгнення. Його там заперечували офіційно, потім дехто офіційно підтверджував. Ну, нас потрошки, потихеньку готували до цього. Тобто столи, сидять люди і черги от просто одна за одною, одна за одною. Тобто там ми приїхали, навелися, думаємо, що зараз почнемо працювати, нам кажуть, ні, все, вперед, збирайтеся, ще вперед, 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 вперед. Люди, які приймають безпосередню участь в бойових діях, вчаться дуже швидко. Бо від цього залежить їхнє життя. Це важко. Це важко, тому що хлопці, вони не побачать. Я думаю, впевнено, вони хотіли б побачити, чим це все закінчиться. Але вони не побачать. Ну, дитинство саме звичайне, да? Тобто там, батько військовослужбовець, офіцер, мама вчителька, тому вже якийсь певний шаблон і стереотип вже є. Да? Чи я мріяв бути військовим? Ну, скоріше за все, ні. Можливо, те, що там батько постійно не було вдома, він постійно був у відрядженнях, десь їздив, плюс. Ну, на той момент військова служба не була сверхпопулярною, якоюсь такою престижною. Ми всі розуміємо, що в 90-ті армія була непопулярним місцем для роботи. Після школи я навчався в нашому Хмельницькому, на той момент вже державному університеті. Мені були цікаві комп'ютерні системи, мережі, мені було цікаво взагалі програмувати. Ну і був такий фах, і я на нього вчився, економічна кібернетика. Получається, що за освіту я інженер-економіст. Я потім попав на стажування в Приватбанк у 2004 році і вже зачепився за Приватбанк. І до 2012-го працював в Приватбанку, по різних сходинках піднімався по кар'єрі. Ну, я мав нахабство приймати певну участь на подіях на Майдані. Це була така була ситуація наїздами, да? Тобто є, тому що є робота, відповідно, звісно, але були якісь вихідні дні, були якісь дні, коли можна було змістити графіки і зануритися в ту атмосферу, побути там. Кадри, коли Беркут розганяв, як тоді казали, ну, міліція побила дітей, і, в принципі, це було несправедливо. І якийсь певний момент був вибух, і не тільки мене одного, тому що я пам'ятаю ту кількість людей 1 грудня в Києві, ті колони машин, які їхали, ну, це було явно несправедливо, це було явно такий виклик для суспільства, і це вже попустити не можна було. В подальшому події в Криму Вони не були чимось таким аж дуже несподіваним. Це була якась така логічний розвиток подій. Але війна, да, вона стала певним відкриттям того, що наша держава була достатньо не готова ні до чого. І певну слабкість її. Я потрапив в Збройні Сили України в 2015 році. Пройшов рік, тобто спостереження, якісь, дивлюся, що відбувається, взагалі, що відбувається в країні, як це відбувається, що це не просто якийсь Донецьк і Луганськ бунтує. Коли на це наклалося явно вже заход Збройних сил Російської Федерації, це вже була явна 100% агресія. Тобто, і це було зрозуміло і по кримським подіям, що це явно агресія, але тоді Україна повелася дещо беззубо. Але коли вже почався заход збройних формувань через кордон Донецької Луганської області, коли це вже було зрозуміло, і Україна почала чинити опір на повному, причому не як добровольчий підрозділ, а як держава почала чинити опір, ну, стало зрозуміло, що треба до цього долучатися. Плюс я розумів, що це не обмежиться просто Донецькою, Луганською областю. Тобто, якщо не зараз, то далі буде ще більше. Більше будуть заходити війська. І, в принципі, треба було чомусь вчитися. Для того, щоб вже чинити опір і взагалі займатися військовою справою, треба було чомусь вчитися. Тому у 2015 році я звернувся до військкомата через своїх знайомих, сказав, що мені потрібна повістка. Мені її дали, я її заніс на роботу, показав родині і почав збирати речі. І після того потрапив вже в учебку, в навчальний підрозділ під Києвом у 2015 році. Ну, вже далі, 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 далі. Це була четверта хвиля мобілізації. 14-та бригада була розподілена, я туди попав. І вже з ними я заїхав, в складі цього підрозділу я заїхав в Донецьку область. І вже в травні 2016-го мене вже демобілізували, закінчився мій період служби. Я демобілізувався вже зі Збройних сил. А далі 22-го року я займався власною справою, я займався страхуванням життя, я співпрацював з компанією StarLife і розвивав власний бізнес. Уже ж була інформація про те, що має бути вторгнення. Його там заперечували офіційно, потім дехто офіційно підтверджував. Ну, нас потрошки, потихеньку готували до цього моменту. І той, хто вмів і хотів почути і побачити, той підготувався до цього. Десь числа 21-го я поспілкувався з батьком. Скоріше за все, вторгнення в якомусь вигляді буде. І переговорив, що там родина туди, діти туди, там. Що ми будемо діяти?
Далі я поїхав до нього, трошки ще йому поміг по господарству, і 24 лютого я мав повертатися в Хмельницький. Зранку подивився в телефон, ну і зрозумів, що вже пора трошки швидше повертатися в Хмельницький. Повернувся в Хмельницький, зайшов в офіс, позабирав деякі важливі для себе документи. До речі, цікавий момент, який мене вразив і, скажімо, надихнув. В нашому офісі, там торгово-офісний центр, ще були по коридору кабінетики, де дівчата наводять красоту. Бровки, глазки, масажі, ну все це як положено. 14 година була, плюс-мінус. Я піднімаюся до нас в офіс. Ті ж все вимерло, нікого ніде немає, місто майже пусте, порожнє, тільки біля військкомату великі черги. Я піднімаюся в офіс, забрав документи і чую, десь тихенько грає якась музика, що дещо незвично для початку війни. Пройшов по коридору, бачу, що одна двері відкриті, в одну кімнату заглядаю, і така картина, що лежить панна, а інша панна осторожненько отак от їй чіпляє ріснички, війки. Грає оця розслабляюча лаунж-музика, ну якось так цікаво називається. Я зрозумів, що якщо в країні початок війни бомблять, а дівчата, і, до речі, це ж треба мати яку витримку, лежати, закривши очі, щоб тобі от чіпляли ці війки, а інша має в цей момент, розуміючи весь кошмар ситуації, робити свою справу. І ця косметична процедура, вона сказала мені, що, ну, в принципі, а що кипішувати, що переживати? Все треба робити, в дівчат запис, війки – це важливо, все, вони займаються своєю справою, тому збирай речі, які в мене були попередньо вже зібрані, бери рюкзак, іди, займайся своїми справами. До військкомату і далі вже 25 числа вже автобусом поїхав в частину. Війна почалася з черг, тому що був масовий наплив мобілізованих, було дуже багато людей, їх всіх треба було кудись оформити, їх всіх треба було записати дані, розподілити. Дівчата і чоловіки-офіцери, які займалися прийомом особового складу, тобто розподіленням, записом в бригаду, кого на яку посаду, куди, ну, вони просто фізично не справлялися. І так як в мене є досвід роботи з ноутбуком, більш-менш є досвід спілкування з людьми, то я запропонував, що я сяду, вам поможу, ну, как би, тому що вони фізично не справлялися. І десь приблизно 7-8 днів ми в режимі нон-стоп, тобто майже без сну, майже без харчування, ну, тому що часу фізично не було часу поїсти і поспати. Толпи, просто огромна кількість людей, сотні їх приходили, приходили, ми записували, спілкувалися, розподіляли. І це, тобто, столи, сидять люди, і черги от просто одна за одною, одна за одною. Тобто там десь близько тижня, майже з переривами там на 2-3 години поспати, там десь прийти якийсь там бутерброд прихопити. І так Ну, тиждень, днів 10. В такому режимі ми просто збирали бригаду відправили на Харківщину, вже далі воювати за цим складом, який ми набрали. В зв'язку з тим, що в мене фах військовий попередній вже, ну, і навчання, і АТО – це артилерія, я перевівся в артилерійський підрозділ 3-ї танкової бригади. Бригада приймала участь у звільненні Харківщини, тобто це бої за Балаклію, за Байрак, за це все. Тобто наш підрозділ конкретно займався підтримкою піхоти, і артилерійський підрозділ, ну, займався підтримкою піхоти. Так ми і посунулися від Балаклії, від Байрака, і вище, вище ми почали підніматися вже до того місця, де зараз бригада стоїть. Бували дні, коли ми не працювали, ми просто буквально банально переїжджали, тому що росіяни відступали дуже швидко. Наші цілі ворожі, вони зникали так швидко під наступом нашої піхоти і наших танкістів, що бувало дні, що ми просто банально займалися, ми приїхали, навелися, думаємо, що зараз почнемо працювати, нам кажуть, ні, все, вперед, збирайтеся, ще вперед, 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 вперед. Тобто ми дуже швидко, бувало дні, коли ми просто займалися тим, що приїжджали. Наверное, хорошо, значить, ворог не сильно впирався. Все саме складне припадає на долю піхоти. Людей, які тримають цю землю, тримають її фізично своїми тілами. Артилерія – це підрозділи, які, та, дійсно наносять найбільше ураження по живій силі, по техніці, це йде від дій артилерії. Але без піхоти, без дронів, без очей, без танкістів, без радіозв'язку, тобто без всіх видів збройних сил, вони не працюють, це все працює в комплексі, це система. Все має працювати в системі. Дрони – це дуже добре, це дуже важливо, це одне з того, що зараз змінює правила гри. Разом з тим, це все ж таки один з елементів цієї системи. І якщо ми подивимося спортсмена, да, атлета, да, у нього має бути гармонійне тіло. Але якщо у нього будуть перекачані тільки руки, а ніжки будуть маленькі, худенькі, ну це буде Бог зна що. Тому працювати треба зі всією системою, з артилерією працювати, з танками, зі зв'язком, з дронами, з інженерами, ну, зі всім, з логістикою дуже важливо. Тобто вся система має бути прокачана. Тоді у нас буде більше успіху. Бо якщо приділяти увагу тільки якійсь одній частині тіла, то інша піде в загон. Ну, війна – це хороший вчитель. Тобто вона гарно вчить. Люди, які приймають безпосередню участь в бойових діях, вчаться дуже швидко. Бо від цього залежить їхнє життя.
Люди, які не приймають участі в безпосередньо бойових діях і від їх дій їхнє життя не сильно залежить, можливо, певно, що ще виконують якісь усталені шаблони, скажімо так, колись кимось затверджені. Це система, і вона має змінюватися одночасно зі всім. Ну, в ідеалі, скажімо так. Це не слабкий ворог, абсолютно ні. Це сильний, потужний, наполегливий, стратегічно продуманий ворог. Те, що в них дещо не вдавалося на початку, ну, вони вчаться. Якщо ми, припустимо, можемо стати на одній ділянці фронту, де зараз немає дуже активних дій, то моя думка буде одна, що от тут все-таки більш тихіше. Ну, з іншого боку, значить, вони перенесли свої засоби ураження на іншу ділянку фронту, і там вам військовослужбовці українські скажуть, що там пекло. Тому не можна сказати за всю лінію боєзіткнення. Там, де треба, вони концентруються. Там, де вони концентруються, там вони активні, там вони влучають, там дуже гаряче. По нашому досвіду, то вони могли, ну, спокійно десь по одній гарматі наші, одній-двох гарматах, якщо вони їх засікали, ну, снарядів 30 вони могли насипати дуже, дуже легко. І, правда, це був 22-й рік на той момент, і в них ще була дальнобійна артилерія, в них ще були снаряди. Вони могли спокійно 20 там, до 30 снарядів випустити. Ну, просто коли лежиш під обстрілом, то не дуже рахуєш, скільки їх там в тебе є. Скільки там по тобі прилітає. Ну, масово і активно. І зазвичай це припинялося скоріше не тому, що у них снарядів не вистачає, а тому, що їхні дрони посадили акумулятори і вони просто не бачать, куди стріляють. Я от насправді не думав, що найважче на війні. Ну, те, що родина далеко, ну, це важко, з другого боку, ну, це нормально, так має бути. Втрачати товаришів, ну, це важко. Це важко, тому що хлопці, вони не побачать, я думаю, впевнено, вони хотіли би побачити, чим це все закінчиться. Але вони не побачать. Якщо копнути трошки історії, да, то українські чоловіки завжди воювали або проти Москви, або під прапорами Москви. Інших варіантів не дано. При такому сусідові ми будемо або воювати проти них, або воювати разом з ними проти когось. Інших варіантів, ну, якщо ми копнемо трошки в історію, я не бачу. Тому якщо є можливість зараз якось поламати цю схему, то нам треба її якось ламати. Можливо, створити таку державу українську і так дати по зубам сусідові, щоб в них не виникало думок найближче там 50-100 років затівати такі військові авантюри. Тому що у мене є син, у мене є племінник. Якщо ми це не зробимо, будуть робити це вони. Не можу сказати, що це мрія. Я впевнений, що коли війна закінчиться, я знімлю піксель і буду займатися далі своєю справою. Там. Просто жити і все. Бо, можливо, ми заробимо кучу грошей, побудуємо завод, построїмо ракету і тою ракетою вгатимо по ним. Для надіжності. Тому, це так. А насправді хотілося б просто жити. Просто якось спілкуватися, мати час на дітей, на близьких, на родину. Мене родина підтримує. В принципі, да, вони мене підтримують. І це найбільша, напевно, підтримка. З другого боку, коли людина чітко розуміє, що вона робить і для чого вона робить, то якоїсь такої зовнішньої підтримки та й не треба, тому що є внутрішній якийсь стан, що ти розумієш, що це для того, для того, для того, те-то, те-то, те-то. Тому це можна робити, а цього не можна робити. Це знову тому, тому, тому. Все. Після перемоги в нас будуть дуже складні проблеми. Вони вже є. А так, вони загостряться разом з тим. Ну, можливо, це можна назвати проблемами, можливо, це можна назвати викликами, задачами. І ми будемо ці задачі якось вирішувати всі дружно. Ми, безумовно, переможемо. Можливо, не так швидко, як би нам хотілося, але ми переможемо. Хотілося, щоб ми перемогли все ж таки в більшій території і з більшим кількістю населення.